Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас вже обід, а я тільки увімкнула камеру, щоб з вами привітатися. Зараз займаюся приготуванням обіду. Із-за того, що в квартирі прохолодно, я готую і збирається конденсат на стіні, збирається, потрібно увімкнути витяжку. Я вирішила з вами привітатися без витяжки, щоб вона тут мені не шуміла. Готую обід, на обід в мене буде рис і смажене м'яско, і я отак цілий ранок ходжу і думаю про вчорашній день, про те, як ми прогулювалися вчора косметичними магазинами. Так мені це все прям сподобалося, я так надихнулася і роздумую в котрий раз, щоб знову повертатися до косметичних відео, але я просто не розумію, як це реально зробити. Аліса, не знаю, як мені це робити, тому що не вистачає мені отакого простору, де я б могла це спокійно зробити, <laughs> щоб ніхто мені в кадр, в камеру не влазив, не смикав мене, не скубав, але ось роздумую над цим цілісінький ранок. Тож, можливо, щось і придумаю. Я вам декілька днів тому розповідала, що в минулому році я писала список бажань на цей рік, тож буду знову його писати і там додам це бажання. Тож, можливо, щось придумаю на цей рахунок. Ось так. А ми зараз будемо обідати і йти на прогулянку, Алісу вкладати спати. На вулиці декілька разів сьогодні пускався дощик, але, на щастя, його зараз немає. Я сподіваюся, на той час, коли нам потрібно буде виходити, дощу не буде. Так, Аліса? Так.
Ще та є дочки.
Дощовик треба?
Є наш.
Є в нас, так. Якщо буде дощ, ми одягнемо, так? Так.
А це каліка.
Угу. Вийшли ми з Алісою на прогуляночку, трішки розрив. Дощик стих, можна пройтися трішки. Аліса вже в колясці заснула, а я хочу продовжити думку, яку трішки раніше почала, що я цілий ранок думаю над тим, щоб відновити свою таку блогерську діяльність в б'юті-сфері. Думаю, як це правильно зробити, тому що я хочу, щоб це було так, як я хочу, а не як попало, як завжди.
Ну, на цей рахунок поки що в мене немає думок, але я от цілий ранок думаю, і взагалі останні 3 роки, коли ми ось так живемо в Азії і шукаємо джерела доходів, і взагалі я так роздумую над життям і над тим, чого би хотілося, над мріями, над бажаннями, то, мабуть, такою величезною, нездійсненною мрією на поки що стала моя нереалізованість саме в б'юті-сфері, тому що мені хотілося б подавати інформацію як людини, спеціаліста в цій сфері. А я знаходжуся на такому, знаєте, щаблі просто користувача, людини, яка самоучка, скажімо так, тому що в багатьох моментах, наприклад, макіяж, я самоучка, я дивлюся багато відео, багато роликів, багато інформації на цей рахунок, і це те, що мене дуже сильно надихає. Якщо в мене поганий настрій, я вмикаю відео моїх улюблених б'юті-блогерів, які мене і мотивують, і заряджають енергією, і тоді я заряджаюся позитивом і енергією. Точно це те, що сталося от на вчора. Ми походили по магазинам, пороздивлялися цілу купу косметики, і мене це... Я відчула, знаєте, таке прям піднесення, тому що це та сфера, яку я обожнюю. І я дуже сильно себе картаю за те, що я довгий час собі боялася визнати, мабуть, ще коли в університеті вчилася, що мені хочеться бути причетною до цієї сфери. А в той час, коли я навчалася в університеті, багато дівчат починали ходити на курси, так, і здобувати якісь інші навички, якусь іншу професію. Я чомусь була впевнена, що моєю основною професією має бути професія, яку я здобула в університеті. Ну, не дарма ж я навчалася 5 років, здобула технічну освіту, і що, тепер піду робити макіяж, ну, якось несолідно. Ну, це я на той момент тоді так думала. І моє захоплення макіяжем або бажання якось <laughs> Увійти в б'юті-сферу, я це завжди якось на задній план відставляла і вважала, що це може бути лише як хобі. Хоча зараз я думаю, що потрібно було таки більше заакцентуватися. Можливо, не було людини поруч, хто б мене наштовхнув або підсказав. Звісно, у кожної людини в 20-22 роки різний ступінь уже, як це сказати, дорослості, так? Хтось в 20 може прийняти важливе рішення для себе, а хтось і в 40 його не може прийняти. Тому я себе ось картаю за це, що в мене була мрія, і я до цього часу <laughs> за половину свого життя так і не здійснила її. Але, мені здається, що ніколи не пізно. <laughs> Єдине залишається сподіватися, що, повернувшись в Україну, я це зможу зробити, але питання залишається в тому, коли ми повернемося в Україну. Якщо це буде через 10 років, то в 50 років розпочинати якусь нову діяльність, якусь здобувати нову професію. Чи буде для мене актуально <laughs> на той час це чи ні? Отож, до чого я вела? До того, що в студентські роки я вирішила, що це моє ось таке захоплення має і залишитися на такому рівні захоплення. По закінченню університету почалася робота, і, звісно ж, знову таки, ти думаєш, я що дарма вчилася в університеті 5 років, потрібно спробувати себе як спеціаліста і виправдати якісь надії і свої, і очікування рідних. Тож не було часу зрозуміти і знайти момент, коли ти можеш це зробити. Піти навіть на якісь курси макіяжа. На той час було складно, тому що я і працювала, і квартиру потрібно <laughs> було орендувати. Ну, тобто зайвих коштів на це не було. Але от зараз так подумати, що насправді не так то ті курси дорого і коштували, щоб не здійснити свою мрію.
Через деякий час мене так трішки навіть і в сферу косметології потягнуло, мені це стало неймовірно цікаво. Я почала цікавитися, у мене були декілька знайомих дівчат, які займалися косметологією. На той час вони гарно заробляли, і знову ж таки, чомусь я і хотіла, і в той же час я цього не зробила. Чому? Хто запитає мене, чому я це не зробила? Мабуть, не було людини, яка мене наштовхнула на це. Запевнила, що я зможу, надихнула, можливо. Є люди, для яких не потрібно, щоб його підштовхували, надихали, якщо є ціль. Бачу ціль, не бачу перепон. Я, мабуть, не з тих людей. Мені потрібно постійно якась мотивація зі сторони. Людина, яка буде мене підтримувати в цьому. І насправді ось так відверто, мабуть, я ніколи так і не ділилася своїми думками, мріями, що мені хочеться спробувати себе саме в цій сфері. Але глибоко, глибоко всередині я дуже сильно цього прагнула. Ще через якийсь час я почала займатися справою, яка мені приносила непоганий дохід, але не приносила мені задоволення, і я дедалі більше задумувалася про те, щоб змінити свій рід діяльності і таки спробувати те, чим я хочу займатися. Тому що я вже півжиття про це мрію, а так жодного разу і не спробувала. Але на той момент я вже задумувалася про народження дитини, і я не розуміла, як можна поєднати це все, якщо в тебе маленька дитина, декретна відпустка, чи є сенс йти на якісь курси, тому що працювати, маючи маленьку дитину, ти не будеш, а й краще вже піти на курси після того, як дитина піде в дитячий садок. І на цьому я поставила крапку, я народила дитину, ми поїхали в Азію, і почалася велика війна. І так вже 20 років моя мрія залишається мрією. Але я дуже хочу сподіватися, що моя мрія таки здійсниться. Однією із таких головних цілей по приїзду в Україну, по поверненню в Україну для себе я поставила саме цю ціль, саме цю мету, тому що 20 років мріяти, мати таку мрію, тож потрібно вже її здійснювати або забути про неї. Забути про неї я не можу, тож залишилося здійснювати. Ось так. Справді, за ці 20 років моя мрія була пов'язана з б'юті, але вона постійно мінялася. То мені хотілося займатися макіяжем, то мені хотілося бути більш дотичною до косметології, але я розуміла, що для того, щоб бути косметологом, потрібна відповідна освіта. Деякий час, ще навчаючись в університеті, мене дуже захоплювала нейл індустрія. В той час, коли я думала про народження дитини, це був десь 2015-2019 рік, я досить сильно захопилася і великої популярності почало набирати сфера Brow and Lashes, брови та війки, почали з'являтися майстри в цій сфері, і мені дуже хотілося спробувати, але знову ж таки, на той час, коли я була вже налаштована на 90%, мене відмовив Женя. Він сказав, навіщо воно потрібно? Тут на кожному куті є майстри, які цим займаються, купа салонів. Як ти плануєш працювати, конкурувати? Ну, я не пам'ятаю дослівно, що він тоді сказав, але його слова змусили мене задуматися і знову ж таки відкласти свою мрію на потім. Ну, тому що тоді вже було питання, чи варто йти навчатися, тому що ми планували на той час народження дитини і, ну, можливо, це були просто дарма витрачені гроші. Я відвчилася на курсах і на цьому все закінчилося, бо народилася дитина, і мені вже було не до цього. А просидівши в декретній відпустці декілька років, звісно, в б'юті-сфері все дуже швидко міняється. Щомісяця виходять якісь новинки, нові засоби, нові техніки, тож це не мало ніякого сенсу. І тоді я тоді відклала цю справу і вирішила, що уже як дитина стане трішки дорослішою, то тоді варто спробувати себе в цій сфері. Ось, тож якоїсь такої конкретної течії, чим би я хотіла займатися, в мене постійно ось такі гойдалки були за ці 20 років, то мене більше захоплювали макіяжі, то мене більше захоплював догляд, то мені хотілося стати більш вузькопрофільним спеціалістом, але незмінно було те, що це б'юті-сфера. І зараз, проживши в Азії ось 3 роки, я розумію, що якби я 20 років тому не побоялася і стала на цей шлях, то було б набагато простіше. Фінансово, тому що дуже багато наших дівчат, українок, хто переїжджає не тільки в Азію, а я знаю, що й по Європі, в українських чатах дівчата постійно пишуть, хто з наших дівчат там займається макіяжем, хто робить макіяжі, постійно шукають перукаря, постійно шукають майстра по війках. Ну, це досить прибуткова справа. Звісно, потрібно бути гарним спеціалістом, щоб мати гарні відгуки, щоб дівчата до тебе зверталися, але це був би гарний доробок до нашого бюджету. Але є так, як є. Ось така моя величезна мрія всього життя. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. І мені дуже цікаво в коментарях почитати, чи є у вас якась величезна мрія. Можливо, в когось була величезна мрія, яку ви здійснили, можливо, в когось є мрія, яка супроводжує вас уже все життя. Можливо, у вас з'явилася мрія і ви її одразу ж здійснили. Я з величезним задоволенням почитаю про ваші мрії. Ось так. А ми з Алісою будемо вже йти додому, тому що поки я розмовляю, вона вже давно-давно гарненько спить. На вулиці дрібненький дощик, але ми йдемо в торгівельний центр.
Там вот один.
Аліса трішки погралася там.
Я
Ну, такий дуже-дуже дрібнесенький, йти можна.
там твою ласку.
Біля ялинки Санта?
Так.
Може й буде.
Куди?
Може буде ходити. Пам'ятаєш, як минулого разу ходив.
О.
Новорічна казка, скільки вогників різних.
Я хочу сянка себе, там є веселка сянка.
Угу.
Моя сянка себе. Я хочу
Багато гірлянд увімкнено.
а тепер
Краса. Ялинка. О. Давай.
ти хочеш йти сюди? Ти хочеш кікі?
Мені? М'які? Вау, які приємні блискітки.
А де бульбуші?
Клас. Куля.
Після балаклави. Люблю їсти, то.
Небо.
Ти вибрала?
Це ну я оце.
Більш не треба. Добре, я зрозуміла. Ти будеш вафельки їсти?
Ой.
Хорошо. Мені потрібен пральний порошок. Угу.
Або.
Так.
Чи оцю? Та ні, 33 туди.
Ні, 33 це рукавички для прибирання.
А, цей 342?
42, так. Бери за 40, так.
А то те ж саме?
Окей, thank you. Бери отой.
Отой?
Так.
Це для кольорових?
Так.
Для машини правильно теж?
Здається, так. Аліса побігла гратися, а я прогуляюся по торгівельному центру. Є тут такий магазин, типу аптечний. Тож мені потрібно подивитися дещо. Хочу чорний олівець для очей. Подивитися. Сподіваюся, щось підберу собі. Так, ну що ж, я йду далі, там нічого я не підібрала. Там нічого немає. Ось така проблемка у мене в Азії існує. В косметичних магазинах чорний олівець для очей досить складно знайти. Прогуляюся далі.
Так, на поверх вище там. На поверх вище, здається. Так, зараз на поверх вище там подивлюся. Там, здається, є якась косметика. Зайшла в книжковий магазин, і якось я сюди заходила, тут скільки всього було новорічного. А зараз все, Різдво закінчилося і все прибрали. А я планувала Алісі тут обруч купити. Ну, подивлюсь, можливо, ще є щось до Різдва. Не дуже сильно хочу ріжки оленю. Так, ну слухайте, я трішки здивована і засмучена, тому що вже Різдво закінчилося і всі аксесуари, подарунки, все зникло. Але ще Новий рік попереду. Мабуть, нікого це не хвилює. Ось. І засмучена, тому що я не купила вчасно обруча Алісі в вигляді ріжок оленя, а вона дуже хоче. Тож тепер шукатиму. Зайду в магазин Mini Goods, можливо, тут я зможу ріжки знайти. Ну, ріжок тут точно немає. Блін. Я засмучена. З цієї сторони тільки обручі якихось принцес. Ну, Аліса дуже хоче обруч оленя. Тут немає. Тут немає. Зараз спустилася на перший поверх, ну тут взагалі такого, здається, нічого немає. Сьогодні я залишилася ні з чим. Олівець я собі не знайшла, Алісі ріжки не знайшла. Ну, вона з дівчинкою грається. Що вони там розмовляють?
Ну що ж, друзі, ми повертаємося додому, і я буду завершувати це відео. Я вам дуже вдячна за те, що ви були з нами, за те, що дивитеся, переглядаєте наші щоденні влоги, коментуєте, ставите вподобайки. Безмежно вам всім дякую. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.